Четверта частина із рубрики «Які обігові монети України я купую дорого». Хто не бачив, друзі, раніше відео із цієї рубрики, переходьте, будь ласка, на канал та дивіться. Також хочу нагадати, хто не підписаний, обов'язково підпишіться та зробіть репост даного відео, щоб мене не загубити. І так, поїхали. Перша монета це 10 копійок 2010 року. Тут все дуже і дуже просто. Берете магніт. Якщо монета притягується до магніту, то така монета коштує до 15 тисяч гривень. Якщо ж монета, друзі, не магнітна, то вона мене не цікавить. В принципі, люба монета до 2010 року магнітна коштує дуже дорого. Наступна монета у нас це 1 гривня 2001 року. Тут також все просто. Дивимось на гурт. Якщо гурт у нас гладкий, тобто без напису, то це також рідкісна та дорога монета, яка коштує до 6 тисяч гривень в залежності від стану. Наступна монета у нас 50 копійок 92 року, так званий Adidas. Чому Adidas, друзі? Тому що на аверсі, дивіться, проходять ось такі дві горизонтальні полоси. Це ніякі не царапини, це іменно такий ось брак. Така монета, друзі, коштує приблизно 1000 гривень, також в залежності від стану. Наступна монета різновид 2.1 БАМ. Це коли у нас слово Україна віддалено від канту, в правому листочку є зазубринка, це у нас 2.1, і на реверсі чотирьохягідник в третій гроні. 1, 2, 3, 4 ягідки. Ягідки крупні. Така монета коштує до 12 тисяч гривень. 1 гривня, друзі, 96-го року. Якщо, дивіться, монета має ось такий невеличкий поворот, коли берете отак монету, і є приблизно 30 градусів. Така монета, друзі, коштує до 300 гривень. Я їх купую в кількості хоча б від двох штук і вище. Якщо у вас, друзі, гривня 96-го року без ось такого повороту, як я вам показував, а просто звичайна гривня з гуртом 96-го року, то така монета коштує до 100 гривень. Я їх купую в кількості від 10 штук. Також ця монета має різновиди, наприклад, гладкий гурт, як я вам показував на гривні 2001-го, або так звана перепутка по гурту, коли відчеканений 95-й год. Тут ціна вже буде до 20 тисяч гривень.